Всім привіт! Це наша серія підкастів від проекту Success Lab. З вами я, Таня, і наш запрошений гість Антон, який сьогодні нам розповість на дуже цікаву тему інтерв'ю, пов'язане з темою його досліджень, що звучить досить серйозно: криптовалюта, економічна безпека, економіка війни. Але ми поговоримо не про терміни, а про те, що з цього реально працює у житті. Отже, Антон, як ти взагалі до цього дійшов і з чого все почалось загалом, твої дослідження?
Вітання всім. Починати варто з того, як я до цього всього дійшов, як ми докотились до життя такого. Це була дуже смішна історія, тому що починалося все з того, що у мене два друга тоді було, які захоплювалися криптовалютою, почали захоплюватись. А я до цього всього ставився досить скептично. І я хотів довести їм якимось чином, що це все скам, що воно все не працює, що то взагалі, що ви мені розказуєте, яка ще криптовалюта? От. Ну і так сталося, що в той час мені треба було писати наукову роботу для Малої академії наук. І я вибрав просто тему криптовалюта. Думаю, досліджу її один раз, тобто там нічого такого не буде. Взагалі я не знав навіть, що від неї можна відмовитись, насправді. Знав би, то я, може б, її не писав навіть. От. Але це все затягнулося, переросло потім і в аналіз криптовалюти вже і в контексті економіки війни, і в контексті того, як засіб ухилення від економічних санкцій. Ну і, зокрема, це вже потім переросло і в економічну безпеку, тобто на макроекономічний рівень все піднялось.
Ти зараз згадав про ухилення від санкцій, так? Ти досліджував також цю тему. Мені цікаво дізнатись, як можна взагалі ухилятись від економічних санкцій через криптовалюту, бо я знаю, ти теж проводив таке дослідження, і як це реально зараз можна пояснити на історії, можливо, або як це зараз працює.
Ну, це досить цікава також тема, тому що варто розуміти, що переваги ключові від криптовалюти – це є її захищеність. Тобто, але у неї це як перевага і одразу як недолік, тому що як перевага, то це ми можемо робити анонімні платежі, тому що нам відомо, що криптовалюта розглядалася взагалі як альтернатива банківській системі, коли пішла недовіра після всесвітньої банківської кризи іпотечної 2008 року. Тобто, і вона була анонімною, і вона і є досі анонімною, більша частина криптовалют. Тому це можна використовувати для ухилення від економічних санкцій і розглядати це вже в аспекті як негативному. Тобто, наприклад, в 2018 році Іран ухилився від санкцій на суму понад 8 мільярдів доларів США, тобто просто вдумайтесь в цю цифру, лише з використанням криптомережі Tron. Тобто це що вийшло встановити шляхом того, що підбирали гаманці, як вони з якого гаманця, на які пересилалося, ці всі ланцюжки встановлювали і просто з'ясували. А ще скільки є нез'ясованого. Тобто це взагалі глиба величезна, і це можна досліджувати і досліджувати.
Росія – це не виключення. Тобто, насправді, дуже багато країн, вони таким чином ухиляються від економічних санкцій. Наприклад, російська нафта, вона постачається через треті країни до європейських країн і до інших там, просто за рахунок того, що оплата йде в криптовалюті. Тобто ніхто цього цілком і не може відстежити. Наприклад, навіть українська компанія Мотор Січ у 2021 році уклала контракт з Росією про постачання двигунів до гелікоптерів. Зокрема, через треті країни це досі відбувалося навіть впродовж 2022 року після початку повномасштабного вторгнення, а оплата за це пішла через Білорусь, через білоруські компанії прокладки та, зокрема, криптовалюту. Тобто це все є опубліковані документи, це є, зокрема, в нашому дослідженні, тому це досить актуальна тема.
Дуже цікаво, насправді, це все слухати, тому що я це не вникала, і це дуже цікаво, насправді. Окей. Ти ще досліджував економіку війни, і це насправді дуже актуально зараз. Як ти міг би це пояснити простими словами, і навіть щоб було зрозуміло тим, хто в цьому не розуміється і хто не економіст?
Так, ну, по-перше, я думаю, очевидний є факт, що ми живемо в умовах повномасштабного російського вторгнення. Насправді війна триває вже 11 років, і тому важливо розуміти, що наша економіка має бути переведена на воєнні рейки. Тобто у нас все має бути для того, щоб ми перемагали. І ця тема стосується кожного. Тобто вона так чи інакше торкнулася кожного. В Україні немає жодної людини, яка не зазнала на собі наслідків війни. Ну, навіть збір військовий 5% – це теж наслідок війни, і це на час от якраз цієї от збройної агресії Росії у нас воно є, і це як один з елементів економіки війни все одно. Тобто ми всі живемо в умовах, коли у нас економіка, хотілося б, звісно, щоб більше, але більшою частиною переведена на воєнні рейки.
А також у тебе є дослідження про патріотичний маркетинг, і було б цікаво дізнатися результати дослідження загалом. І як ти думаєш, чи бренди справді впливають на свідомість людей у воєнний період, і чи загалом вони...
Це досить цікаве питання, дослідження досить свіже, йому навіть ще не виповнився один рік. Отже, станом на 2024 рік, точніше, перепрошую, на 2025, 167 респондентів, які взяли участь в опитуванні, ми їх проаналізували, дійшли до висновку, що на початку повномасштабного вторгнення, звісно, ставлення до брендів з українською символікою, тобто до використання патріотичного маркетингу, було досить поширеним, досить воно було дуже хорошим.
Всі купували саме такі товари. Зараз ця частка різко впала, тобто я не можу навіть сказати, що суттєво знизилась, тому що вона різко впала. Все менше людей починають надавати перевагу таким товарам, а все більше людей починають вважати такі товари як маніпуляцією на темі війни. Тобто зараз це дуже демонстративно показує, що українським брендам і так само світовим брендам, тому що не тільки українські бренди використовують патріотичний маркетинг, зокрема навіть на теми війни України з Росією. Тобто відмовлятися від такої стратегії в нинішніх її проявах. Тобто більше робити акцент на допомозі Збройним силам України через прозорі донати і тому подібні речі.
Що б ти міг сказати про цифрові валюти центральних банків?
Питання, тому що всі ми йдемо до того, що цифрові валюти центральних банків, тобто це ВЦБ або англійською CBDC, вони будуть впроваджені вже в найближчій перспективі в усьому світі. Тобто зараз ми бачимо тенденції до впровадження цифрового юаня в Китаї, ми бачимо тенденції до впровадження, якби зараз війна просто не завадила, але все одно до є-гривні. І якщо багато хто думає, що є-гривня, це просто там, ну, у нас все в державі через є, тому ми назвемо там і є-гривня буде, ну, нічого такого страшного. Насправді ці люди просто не усвідомлюють контекст, що таке якраз такі оці цифрові валюти центральних банків. Тобто ми говоримо про певні валюти, ніби як криптовалюта, але, як зазначалося вже на початку інтерв'ю, криптовалюта, вона захищена, вона анонімна, вона має дешеві транзакції, ну і так само, ну, далі інші переваги, які можуть бути і недоліками. Так само цифрові валюти центральних банків, тільки вони не анонімні. Тобто емітентом таких валют є центральний банк певної країни, відповідно, він може відслідковувати абсолютно всі транзакції, які відбуваються всередині економіці. Це вбиває тіньову економіку по факту, це вбиває зарплати в конвертах, це вбиває готівку в першу чергу. Тому з одного боку, з точки зору економічної, це дуже непогано, а з іншого боку, з точки зору людської, ну, простого людського, що всі з нас люблять, то це повний контроль над нашим гаманцем. Тобто навіть може доходити до того, що видадуть гроші на один місяць тільки на якусь певну категорію витрат, наприклад, тільки на ліки. Не витратив, вони в тебе згорають. Так само може бути і зарплата. Тобто, щоб позбутися від заощаджень надмірних у людей, виплатили зарплату протягом, там, наприклад, 2 тижнів, вона згорає. Тобто, якщо ти її не витратив, там, якусь там певну суму з неї. Це все можна реалізувати, це все не досить важко, і до цього всього зараз ми йдемо невпинними кроками. Тому я вважаю, що це має знати кожен. І готуватися.
Зважаючи на всі твої дослідження, всі тематики, які б ти міг дати поради студентам?
В першу чергу міг би дати пораду: цікавтеся темою криптовалют, тому що за цією темою буде майбутнє. Зараз ми всі живемо в умовах, коли блокчейн-технології, вони існують і активно використовуються зараз в усіх уже компаніях, майже світових гігантах, таких як, наприклад, Mercedes, BMW та інші. Тобто, тому це буде дуже поширено, це в логістиці використовується, в фінансах, в інших сферах, тому вивчайте блокчейн-технології. І, напевно, друга порада буде: перед тим, як ви споживаєте якийсь контент, наприклад, перепрошую, не контент, а споживаєте якісь товари там чи послуги в інтернеті або в якихось сумнівних магазинах, завжди перевіряйте походження цього товару, тому що, можливо, воно буде саме завезено підсанкційно з країни-агресорки.
Чудово сказано, дуже дякую тобі за такі цінні поради. Я думаю, вони всім будуть дуже корисні. З вами був Антон, з вами була Таня, з вами був проект Success Lab. Чекаємо вас на наступних відео. До зустрічі, до побачення.